Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Документалісти творчої групи «Вавилон тринадцять» від початку подій на Євромайдані фіксують на відео трагічні події останніх місяців в Україні. На вихідних у Вашингтоні відбулася презентація семи короткометражних фільмів «Вавилону тринадцять» періоду Майдану. Роботи «Вавилону тринадцять» уже побачили у Чикаго, Бостоні, Філадельфії, Нью-Йорку. На заході в Вашингтоні побував Олександр Яневський.
Вавилон тринадцять був і залишається у вирі подій в Україні останніх півроку. Режисери та оператори на початку Майдану вирішили, що їх зброя – камери та фотоапарати, і вирішили таким чином підтримати українську революцію гідності. Оператор Юрій Грузінов, росіянин, який є одним з засновників «Вавилону тринадцять», презентував у неділю у Вашингтоні українській громаді кілька своїх короткометражних фільмів. Юрій говорить, що робота «Вавилону» не зупиняється ані на мить, та висловив подяку тим, хто допоміг вивести «Вавилон тринадцять» на міжнародний рівень.
Спасибо огромное э, людям, которые нас сюда привезли. Это э, Эндрю Котляр, это Любовь Михайлова, «Изоляция», Эндрю Котляр, это Нью-Йорк Кинофест. Это люди, которые э, позволили, ну, помогли Вавилону э, выйти за пределы э, Украины и Европы. Наша работа не заканчивается до сих пор. У нас группы работают на Востоке, у нас группы работают в Киеве. Также вот группа работает по Америке. Мы снимаем, начали снимать большой проект про украинскую диаспору. Сейчас занимаемся поиском истории и финансированием под этот проект, потому что необходима техника, так как техника, которая была у нас, осталась в Крыму.
Сльози на очах – такий результат після перегляду семи робіт, серед яких «Перша смерть» і «Небесна сотня».
І тоді плакала, і щойно плакала. Я думаю, що щоразу, коли я буду дивитися, щоразу будуть ці емоції виникати. Неможливо просто не пропустити це через себе.
Было тяжело это смотреть, тяжело это было заново переживать. И я был в январе, два, два вечера провел на Майдане. Так, это еще до событий, когда началась кровь, когда начались э, коктейли Молотова. Э, и это, я чувствовал на себе все это. И как бы прочувствовал, как будто бы я там был. Э, Конечно, нужно предупреждать все-таки зрителей. Я видел, что некоторые уходили. Думаю, скорее всего, из-за того, что тяжело было очень смотреть. Столько крови, столько безысходности, столько Ужаса концентрированного.
Дуже емоційно, надзвичайно емоційно. Дійсно таке враження, що сама побувала на цьому Грушевського, і це знову допом... просто дало мені можливість знову пережити всі ці почуття, всі ці переживання, які були в той час і які надалі продовжуються.
Враженнями поділилися й американці.
I was very um, saddened to see uh, what happened to protesters in Ukraine, and very touched by the human aspect, which I not um, experienced before because I uh, don't have access.
Я була дуже засмучена тим, що сталося з протестувальниками в Україні. Людський аспект мене дуже вразив, оскільки я не мала доступу до українських медіа. Фільми дуже чіпляють.
Історію України від зими дві тисячі тринадцятого до літа дві тисячі чотирнадцятого року наступні декілька місяців демонструватимуть у Лос-Анджелесі, Сан-Франциско та у Канаді. За словами Юрія Грузінова, події на Майдані та Сході України – це не боротьба українців проти росіян, це боротьба ідеї свободи проти Радянського Союзу. І це один з меседжів, який він хоче донести до глядачів. Олександр Яневський, Голос Америки.